Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться, бігом. Мене давно просили, мені вчора Олег тільки нагадав, і думаю, то буде непоганою темою для відео. Багатьох людей нема оцієї фігні, так? Нема на маховикові від нульового до п'ятнадцятого мотора немає лінійки. Так, можливо, десь якась є рисочка і так далі. Ну, то дуже часто таке явище, що її немає. Ні нуля, нічого, тільки якісь букви або зовсім нічого немає. Як шукати верхню мертву точку? Я вам вже розказував сто п'ятдесят разів. Знімаєте клап, щоб не знімати форсунки. Тому що ця метка, наприклад, в мене, да? Бачите, де в мене зараз метка знаходиться? От вона надряпана. А вона була ось тут. От там є царапинка, отут, да? п'ять-шість градусів було різниці. Я завжди ж думав, що в мене пізній вприск, а він в мене був наоборот ранній. Менше з тим. Як зніма... шукати цю верхню мертву точку, ви знімаєте цей во, клапану кришку, да? Зняли клапану кришку, все прекрасно. Якої ж то сторони стати? Все прекрасно, зняли клапану кришку і знаходите фазу продувки. Тобто, коли рухаєте маховиком, крутите, коли впускний клапан вже почти повністю закрився, а випускний по чуть-чуть починає відкриватися. Ловите цей момент, ставите, якщо у вас на маховикові немає нічого, ставите де-небудь на маховикові і де-небудь, наприклад, хтось отут ставить так, щоб було рівно, так? Я собі тут в уголкові поставив, бо в мене якраз збіглося тут з нульом. Оця фігня. Якщо у вас немає меток, ставите де-небудь, так? Мається на увазі на маховикові. Просто щоб вони збігалися на маховику і на корпусі, де-небудь, де вам заманеться. І потім від цього моменту ви відштовхуєтеся. Ви собі зробили ноля. Берете штангеля, так? І треба, от. І треба вам від, наприклад, щоб поставити нуль і лівіє, типу, відповідно, на раніше, поставити і правіє, поставити тридцять сім міліметрів, так? Тут підсунув трошки рукою. тридцять сім міліметрів, це буде лівіше, правіше, це буде по десять. Щоб поставити вам ідеал, наприклад, для цього мотора шістнадцять градусів, так?
Ось так, зараз, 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 зараз. Ось так, шістнадцять. То вам треба п'ятдесят вісім міліметрів. Вам треба п'ятдесят вісім міліметрів. Але зазвичай лучше поставити чуть-чуть пізніше. Поставити п'ятнадцять, це буде в нас на п'ятнадцять п'ятдесят п'ять міліметрів. п'ятдесят п'ять міліметрів. Ну там без пів міліметра. п'ятдесят п'ять. І ви собі таким макаром, що кожні градуси це тридцять сім міліметрів, кожні десять градусів. І, і собі будете по тому і орієнтуватися. Маховики всі однакові. Типу одинадцять нуль нуль, одинадцять п'ятнадцять, одинадцять нуль п'ять, сто процентів однакові маховики по діаметру. сто процентів. За п'ятнадцять треба уточнити. Але кажеться, що теж так само. Вони просто можуть відрізнятися масою. От і вся фігня. Тобто, от кому треба такі штуки, знайшли В М Т, далі відштовхується. Ну, в принципі, пізніше, щоб було, типу, геть після нуля, це вже жопа. Просто буде коптити білим димом, трактор тягнути зовсім не буде. Раніше, наприклад, п'ятнадцяти до двадцяти, це не страшно. Від двадцяти до тридцяти у вас такі будуть признаки, слухайте, внимательно. Перегрів мотора. Багато буде жерти, буде диміти чорним сильно, коптити. Буде тяжко заводитися або невозможно навіть заводитися ручкою. І е, навіть такі моменти, що раніше як двадцять п'ять, двадцять, е, точніше раніше як двадцять два в людей заводиш, коли заводиш навіть стартером, мотор заводився в другу сторону. Ручкою тим більше. Тобто оце такі у вас признаки. На пізньому приску він не буде грітися зовсім, так? Тому що соляра буде тут догорати, і вона не буде горіти, вона буде просто плавитися, як я кажу. Бо є таке, що вона обвуглюється, чорніє, а плавиться при недостатній температурі, до горіння ще не дійшло. А просто таким сіро-білим таким клубом просто через глушитель візьме нахер та й вилетить. Отака фігня, хлопці. Так що от вам метки, от вам розстояння приблизно, щоб ви собі орієнтувалися. Заводські метки ніколи, я вам сто раз казав і відео знімав, чого треба сюди лізти в ті мотори. Все тут збито. Чувак недавно дзвонив, каже, десять сотих оранки, шість літрів солярки, дим в трубу не влазить. Вприск був двадцять три чи двадцять чотири градуси. Жодної прокладки не було під насосом. Жодної. То як він виставлений з завода, хлопці? Так що хто собі думає, що він хоче комусь в коментарях там, чи ще десь, чи під коментарями інших людей порадити такий совет, то ви можете просто людині так підказати, що вона просто змарнить мотори. Ну, для начала просто, ну, мотор буде жерти як не в себе соляру і грітися як чорт. Ну, отакі нюанси будуть. Отака фігня. А все остальне, що які последствия можуть бути, навіть можна зламати колінвала. Ну, на тому моторі трудно. Наприклад, на сто дев'яносто другому, сто дев'яносто п'ятому то легше набагато. Особливо на е, Ж Д шістнадцять. Бо це форсірований сто дев'яносто п'ятий мотор. Дуже форсірований, занадто.
От і все. І нема там ніяких п'ятнадцять чи шістнадцять кінських сил, там чотирнадцять кінських сил. сто дев'яносто п'ятий має дванадцять. Ви думаєте, скільки там можна вижимати з тих моторів? З них вижимають, останні соки витягують. Це взагалі. Так що така фігня. І ранній вприск то є велика біда. І щоб те ви, щоб поняти, який він і так далі. Я вам вже багато купу відео зняв. Просто це дав-, давно просили, оці от, слава Богу, що воно тут є. А якби не було, то я би дійшло б мені як. Я приблизно розрахував би окружність, і кожний градус собі прийшлося б мені считати. Тобто тут виходить триста шістдесят градусів, так? То виходить, тут так метки стоять, яка ж то окружність його? Метр виходить. Бо виходить, що десять градусів це тридцять сім міліметрів. Да? Ну, приблизно, ну хай тридцять шість, можливо, там я чуть-чуть міль-, на міліметр розсунув забагато. Значить, кожний градус це по міліметру. Я так поняв. Ну, наче ніяк. Ой, має, по три цілих шість десятих міліметра. Це кожний градус. Дуже цікаво. Ну, коротше, така фігня. Ну, в общем, мужики, дивіться відео, якщо комусь щось, ще якісь питання, що, що треба, кажіть, якщо я буду мати як, я буду знімати. А наразі, добре, хлопці, ще не забудьтеся, ми збираємо гроші нам, хлопцям на дрона. Там, блядь, хлопці збирають машини, вже Брус п'ять машин зібрав. Понімаєте, мені якось стидно. У нас п'ять тисяч людей, та? п'ять сімсот п'ятдесят сьогодні вже. Кожен по десять гривень ми можемо три дрони купити, хоча би щось, чи машину купити. Ну невже ж ми не можемо того зробити, ну Йосипов дід. Це ж вам, я не вимагаю, це, це там десять, двадцять, хтось більше, хтось менше, типу, ніхто не зобов'язаний скидати по тисячі гривень. Але я так дивлюсь, є такі люди, що скидали п'ятсот, тисячу, але їх одиниці. Вони, типа, за всіх ро-, мають на увазі, одуваються, так виходить. Я вас щиро хочу попросити, давайте хлопцям поможемо. Ну як так, якось трошки стидно, типу, я своїх триста дав, цей раз дав ще триста, типа, ну, якби я був там на якійсь роботі там, чи ще щось і так далі, я б давав більше. Зараз ще за Ютуба получу, ще дам. Хлопці, ті, що в Чехії сидять, Віталій каже, я доложу там, яку там тройку, п'ятерку я можу доложити. То це п'ять тисяч, а не п'ятдесят гривень. Якщо ми візьмемося, кажу, кожен скине по десять, це буде вже п'ятдесят тисяч. Йо-майо, ну як так? десять гривень, блін, хлопці. Це капець. Ніхто не буде там дивитися, хто скільки скинув. Типа, я не буду казати, там оголошувати, що от тири-пири, подивіться, хто скільки скинув гроші. Ну я щось роблю для вас, і це ви робите не для мене, типа, для пацанів, ну як так? Якось так, ну, трошки стидно навіть, чесно. Я не вимагаю у вас гроші, але просто, ну якось, я дивлюсь, як інші люди збирають, там, той самий там Стерненко, да? Він сказав, вони за день там щось сто сорок мільйонів гривень зібрали. Йоп твою мать, а ми місяць хером збираємо п'ять тисяч зібрали. Йолки-палки.
А, а цей так само брус збирає. Ну, я вважаю, що я ж теж якийсь, ну, не придурок, типа, що <laughs> то ж ви не мені ці гроші даєте. Йо-майо. Там ті зібрали на, на машину бігом, типа, дали на ремонт хлопцям, вже якось, типа, Васильові Родобенкові. Ну і так далі. Він ж тоді попав в цей лікар. Ну, коротше, така фігня, хай все буде добре. Я там не вимагаю нічого, але просто так кажу, якось так, ну, виходить по-дурному. Не файно, коротше, хлопці. Ну ладно, менше з тим, ви собі, кожен має свою совість, свою думку. В общем, такі метки, це все, це все просто, типу, нема нічого страшного, берете трубку там, чи не трубку, чи добре дивиться на трубку цього високого тиску, що йде на форсунку. І, типу, вся херня. От, знаходите вприск, зазвичай він стає ранній, бо прокладки під насосом з часом зсихаються, просідають, ще з другої сторони їх ще масло дрочить, коротше, з того, з-під кришки тут і так далі. То не є все біда, типу. Біда, от, це зразу буде видно по розходу, по димові, по тому, як він заводиться, по температурі і так далі. Різко підскочила температура, я поставив пресс, хлопці, я вчора горав шістдесят п'ять, ну я йому вже так дав, що дав. Вже, вже конкретно дав. Вже як от гори робив, там така цілина і це є. шістдесят п'ять. Йоп твою мать. То мені вже тепер оце шківа, що я втопив, треба вертати, блін, назад, бо в мене нарешті це, я його добре втопив. Бо не можна мотора нагріти, йолки-палки, то нікуди не годиться. Бачите, як знімаю з цим во, з, фона, з фонаром нафіг, то це не фокусується камера. Ну, в общем, така фігня, от вам метки. Все, що міг, хлопці. Якщо що, звертається. Бачите, я все роблю для вас, те, що ви просите. І ви зробіть те, що я прошу, бо то не для мене, а для мужиків. А наразі добре, хлопці. Будьте всі здорові.